Впродовж тижня на Івано-Франківщині виникло близько двадцять пожеж, одна особа загинула. На Прикарпатті відкрили клас безпеки у військово-спортивному ліцеї. На Прикарпатті відбулися міжнародні навчання щодо алгоритму дій та надання домедичної допомоги в бойових умовах.
Чи не щодня на території Івано-Франківщини виникають займання в оселях громадян. Основними причинами їх виникнення є порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації печей, необережне поводження з вогнем, необережність при користуванні електричними приладами. Однак найчастіше до займань призводить людська необережність та недотримання правил пожежної безпеки.
двадцять восьмого січня близько восьмої години вечора на лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу дерев'яного житлового будинку в селі Старий Косів. До місця події одразу було направлено вогнеборців чотирнадцятої державної пожежно-рятувальної частини міста Косів, а також працівників трьох місцевих пожежних команд – це села Кути, Пістинь та Рожнів. На момент прибуття першого пожежно-рятувального підрозділу вся будівля була повністю охоплена вогнем. Площа пожежі складала близько сімдесяти метрів квадратних. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Пожежу було локалізовано та ліквідовано в найкоротші терміни. Під час гасіння пожежі було виявлено тіло чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят першого року народження без ознак життя. Найбільш ймовірною причиною виникнення пожежі та загибелі стало необережне поводження з вогнем під час куріння зі сторони загиблого.
Незважаючи на численні попередження та застереження рятувальників, на щоденне проведення профілактичних заходів та інформаційно-роз'яснювальних робіт, громадяни продовжують наражатись на небезпеку, легковажно ставлячись до свого життя та здоров'я. Аналізуючи статистичні дані, можемо сказати, що більшість займань, які призвели до загибелі, трапляються саме внаслідок порушення правил пожежної безпеки, зокрема куріння в ліжку в стані алкогольного сп'яніння, порушення правил експлуатації електроприладів та електромережі, необережне поводження з вогнем, в тому числі ігри з вогнем дітей, яких батьки залишили без нагляду. Головне управління Де Ес Ен Ес області закликає громадян бути обережними та обачними, дотримуватись правил безпеки життєдіяльності та не легковажити застереженнями рятувальників. Бережіть себе та своїх близьких.
Знов вимкнули. І як я борщ зварю? Так, де той пальник?
Пальник для того, щоб розігрівати в невеликому посуді. Його довготривале використання небезпечне. Дотримуйся правил безпеки, вони рятують життя.
У Прикарпатському військово-спортивному ліцеї, що у місті Надвірна, відбулося відкриття класу безпеки, участь в якому взяли керівництво Головного управління Де Ес Ен Ес області, представники навчального закладу та поліцейські.
Сьогодні на виконання урядового рішення відкривається клас безпеки, де наші ліцеїсти будуть ознайомлюватися з основами цивільного захисту, з основами правил поведінки, особистої безпеки, алгоритм дій під час надзвичайних ситуацій.
В даному ліцеї навчається триста двадцять ліцеїстів, які зможуть у новоствореному класі безпеки отримувати знання, що рятують життя.
Безпека, яку, якою ви будете навчатись, дякуючи цьому класу, вона вам згодиться в постійному вашому житті. Навіть якщо не кожен з вас стане військовим, не кожен з вас стане поліцейським чи рятувальником, ці знання вам згодяться в подальшому у вашому житті. Особливо важливо, щоб ви вчилися тої культури безпеки, яку на сьогоднішній день, дякуючи в тому числі і цьому класу, цьому приміщенню, ви маєте здобувати, маєте впитувати, щоб в подальшому не тільки самим знати, а й вчити тих, хто вас оточує, тих людей, з якими ви в майбутньому у своєму житті будете спілкуватися.
Даний клас створено так, щоб можна було отримати знання з мінної безпеки у разі виявлення вибухонебезпечних предметів як часів минулих воєн, так і сучасних вибухонебезпечних предметів. Також нагадати основні правила пожежної безпеки. Окремо також є зона безпеки дорожнього руху, обладнана світлофором, де ліцеїсти зможуть вивчати правила дорожнього руху. Також даний клас обладнано спеціальними навчальними стендами. Пізніше відбувся відкритий урок у класі безпеки для ліцеїстів восьмого класу. Діти із захопленням слухали рятувальників та поліцейських, приміряли захисний одяг та обладнання, переглядали навчальні відео, створені ЮНІСЕФ спільно з Де Ес Ен Ес, а наприкінці уроку ліцеїсти спробували попрацювати спеціальним гідравлічним інструментом, який використовують рятувальники під час ліквідації наслідків дорожньо-транспортних пригод. Багато хлопців після закінчення заходу зізналися, що в майбутньому мріють стати рятувальниками. Створення та функціонування даного класу безпеки сприятиме систематичній підготовці ліцеїстів з питань цивільного захисту, особистої безпеки, здорового способу життя та формування навичок рятування в умовах надзвичайних ситуацій.
Я хочу подякувати працівникам управління Державної служби надзвичайних ситуацій Івано-Франківської області, працівникам Національної поліції для, за надання допомоги в наповненні даного класу безпеки. І я думаю, що ми будемо систематично проводити тут заняття з залученням відповідних служб і Державної служби надзвичайних ситуацій, і Національної поліції, працівників, фахівців протимінної безпеки. І користь, без сумніву, від даного нашого класу буде дуже-дуже велика.
Як безпечно користуватися газовими приладами для приготування їжі? Великі газові балони можна використовувати лише у приватному секторі. Розміщувати їх в багатоповерхівках та високих будинках заборонено. Купуйте лише сертифіковану продукцію в авторизованих магазинах та дотримуйтесь інструкції виробника. Не розміщуйте біля газових приладів папір, тканину та інші легкозаймисті речовини. Не допускайте потрапляння на пальники чи балони сонячних променів та тримайте їх подалі від дії високих температур. Не залишайте пальники та плитки без нагляду. Забезпечте вентиляцію у приміщенні, де використовуються газові прилади. Якщо ви відчуваєте запах газу або чуєте тихий свист, перекрийте вентилі та провітріть кімнату. Ремонтуйте та обслуговуйте прилади лише у спеціалізованих організаціях. Пам'ятайте загальне правило: спершу запалити сірник, потім вмикати газ. Вчіть дітей правильному поводженню з плитою та показуйте приклад такої поведінки. Пильнуйтеся та пильнуйте інших. Дізнавайтеся більше на сайті Де Ес Ен Ес та за хештегом «Безпека цивільних».
У період з двадцять п'ятого січня по третє лютого у місті Коломия відбулися міжнародні навчання з медичної підготовки у сферах польові поранення та зупинка кровотечі. Організатором навчань виступила неурядова канадська організація Firefighter and Ukraine, співорганізаторами стали неурядова організація Альберта Ukraine та ГУ Д С Н С України в Івано-Франківській області. Метою навчань було підготувати українських інструкторів з тактичної медицини за стандартами НАТО.
Ці навчання це будуть тривати дев'ять днів повних, це три групи по три дні. Це тактичні навчання, кровозупинка, декомпресія та інші речі. Навчання, сама програма навчань створена по стандартам НАТО для того, щоб ми отримали знання, навички і досвід, як діяти в якихось умовах, в нових умовах, з новими партнерами, так як працює весь цивілізований світ і як правильно Працювати в умовах повномасштабної російської агресії в певних умовах.
Участь у даних навчаннях взяли шістдесят п'ять працівників медичного напрямку системи Де Ес Ен Ес з цілої України, а також представники Збройних сил України. Навчання складалися з трьох частин – теоретичної, практичної та здачі заліків. Під час теоретичної частини інструктори розповіли про надання першої невідкладної допомоги, а саме про накладання джгутів турнікетів, тампонування ран, накладання оклюзійних пов'язок, надання допомоги при переломах в ділянці обличчя або черепно-мозковій травмі, надання допомоги при травмах грудної клітки, виконання декомпресії при напруженому пневмотораксі, допомога при переломах хребта, тазових кісток та травмах живота, а також лікування опіків. Також лікування гіпотермії в польових умовах, розпізнавання та лікування шоку, розпізнавання та лікування внутрішньої кровотечі.
І головна ціль цього курсу, щоб швидко і ефективно зупинити кровотечу і мати швидку ефективну евакуацію поранених, це предмет T C C C. Для тих, які мають яку-небудь медичну освіту, для медиків, для парамедиків, для рятувальників, не тільки щоб їх навчити, як це робити, а щоб навчити їх, як вони можуть навчити своїх співробітників. І так наша група, коли вони закінчують цей курс, вони можуть поділитися своїми навчаннями з своїми колегами, і тоді це розійдеться набагато ширше по Україні.
Всі ці знання було закріплено на практиці, адже учасники освоїли техніку алгоритму Марше – це алгоритм дій та надання домедичної допомоги у бойових умовах, і змогли всі етапи відпрацювати на спеціальних манекенах. По завершенні навчання рятувальники здали практичний залік, де в умовній безпечній зоні надавали першу долікарську допомогу при польовому пораненню та зупиняли різного роду кровотечі. Після проходження навчань кожен учасник отримав сертифікат інструктора, який дозволить йому передавати набуті знання та досвід іншим. Такі навчання є дуже важливими та актуальними в даний час, адже відпрацьовані алгоритми дій можуть знадобитися у будь-який момент, і ці знання зможуть врятувати життя.
Я сподіваюся, що ми досягли того, що хотіли зробити.
I hope we achieved what we were trying to do.
А ми завжди були занепокоєні, що можемо щось пропустити.
They are always worried that we might, but hopefully we were able to share some knowledge that, uh, just a little bit of knowledge that each person could take away.
Але сподіваюся, що все-таки ми спромоглися поділитися знаннями, які кожен з учасників зможе взяти собі.
Yeah, all of the participants were had excellent attitudes.
Всі учасники проявили дуже хороше ставлення, прийшли готовими навчатись.
They came ready to learn.
Вони і вони активно тренувалися навіть при тому, що вони вже мали певний досвід.
Uh, they bought into the training, even though they had a medical background.
І я все-таки думаю, що ми досягли своєї цілі.
I think all in all, we, we met our goal.
Канадська організація Firefighter Aid Ukraine, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, робить все можливе, щоб допомогти нашій державі. На сьогодні це понад двісті сорок тонн наданого спорядження та оснащення та обмін досвідом між рятувальниками Канади та України. Організація є партнером Головного управління Де Ес Ен Ес України в Івано-Франківській області. Зазначена та низка іншої діяльності здійснюється в рамках меморандуму про співробітництво між провінцією Альберта та Івано-Франківською областю.